Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайку, вподобайки, так, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так ось, у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, так, Ланселот Лоутон, британський журналіст двадцятого століття, так, виступив з статтею з такою назвою «Україна – найбільша проблема Європи». Це відбувся виступ у Лондоні в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Уже після найстрашнішого голодомору і фактично перед першою, перед Другою світовою війною. Це людина, яка, ну, якій вдалося фактично передбачити все те, що буде відбуватися з Україною після цього, і фактично вже в двадцять першому столітті, як ми бачимо, Україна залишилася найбільшою проблемою, тільки вже не Європи, а світу. Ну так, хто може це заперечити? Тут і Сполучені Штати Америки, і Китай, Московія безпосередньо, тут і Європейський Союз, тут і Австралія, яка нам надіслала танки, так, тут і Індія, тут і Бразилія, і так далі, і тому подібне. Канада. Ну це ж так, якщо у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Ланселот Лоутон вважав Україну найбільшою проблемою Європи, то зараз, очевидно, це найбільша проблема світу. Як так ми могли розпухнути до таких величезних масштабів? Ну, наприклад, причина завершення війни Другої світової в тому форматі, в якому вона завершилася, то це фактично теж була Україна. Ну, давайте будемо реально говорити, якби Гітлер не був клінічним ідіотом і дозволив Україні так проголосити, не тільки проголосити незалежність, але й організувати незалежну державу, Наслідки Другої світової війни були зовсім іншими. Але Гітлер був клінічним ідіотом, ну такі наслідки його діяльності відомі. І для нього, і для Німеччини, і не тільки для Німеччини. А так всіх тих людей, які проголосили незалежність України в сорок першому році, гітлерівці, нацисти арештували і посадили до концентраційних таборів. Так. Так ось, що пише, що писав Ланселот Лоутон у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Дивіться, на що він звернув увагу. З огляду на унікальне географічне положення, яке стало зараз унікальним геополітичним і геостратегічним положенням у світі. От він пише далі. Будь-яка серйозна спроба з боку України скинути поневолювачів і об'єднати свої чотири розмежовані частини в одну незалежну українську державу неодмінно викличе справжню паніку. Так, однією з ключових фігур, яка мала значний вплив на формування проукраїнської громадської думки в британському суспільстві першої половини ХХ століття, був відомий журналіст-міжнародник Ланселот Лоутон. На початку тисяча дев'ятсот тридцятих років його увагу привернула напружена політична ситуація, що окреслилася на сході України. На думку Лоутона, найбільш глибинною причиною існуючих глобальних міждержавних суперечностей стало українське питання. Так. Ну ось ми маємо з вами те, що зараз українське питання – це головне питання вже не в Європі, а в світі. Я думаю, що черговий раз мені це підкреслювати і наголошувати на цьому не потрібно, тому що так воно і є. Інша справа, що е, тоді стояло питання створення незалежної держави Україна. Тепер стоїть питання інакше. Ось оце все, що зараз відбувається з Україною навколо України, і московська агресія, і оті е, Намагання підіграти Путіну з боку Трампа. Ну і інші, подивимося, там друг Орбан, Фіцо, так, ті проблеми, які з Польщею виникають. І так далі, і тому подібне. Це ж не просто так. Це не просто так. Це намагання завадити створенню Україна є. Українська держава є і буде існувати. Але в якому форматі? Так от завдання зараз оцих всіх країн і їхніх діячів – це не дозволити створити українську Україну. От подивіться, це фактично етап. Дивіться, тридцять дев'ятий рік, що він пише Лоутон, Ланселот, про намагання об'єднати Україна намагається об'єднати чотири ті розрізнені її частини, які загарбали різні держави. Тепер у нас є незалежна держава, але немає української України. От що виявляється найстрашніше. Навіть не створення незалежної української держави є проблема головна, яка була в Європі. А тепер проблема головна в світі – не дати створення української України. Чому? Та тому що українська Україна, за логікою речей, за наявності всіх ресурсів, які в неї є, тобто на основі об'єктивних даних, вона має стати найпотужнішою державою Європи. І тоді навіть страшно подумати декому, які претензії вона може виставити деяким державам. І тим угорцям, які закопували українців на Закарпатті по шию у землю і спускали собак. І та операція «Вісла» однозначно злочинна за всіма канонами. І напад Московії з Білорусі, так, безперечно. І голодомори, які тут організовували в Україні. Ще треба розібратися до кінця, хто був організатором, ну, хто був виконавцем і так далі, і тому подібне. Тому якщо ми почнемо оце все розбирати, То ми тоді зрозуміємо, чому так до нас відносяться деякі держави у світі саме до перспектив створення української України.